Давай, давай, давай.
Все.
Бляха, ладно.
Давай, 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 давай.
<laughs>
Фу.
Ах, він.
Що він робить?
Він добий.
<laughs>
Він добий. Ну давай, ми даже гол забити не можемо.
Давай, Біг Боб! Біг Боб!
Ого. Розізлили.
Розізлили.
Так алло. Це що таке?
Пас, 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 пас.
Що це таке?
Хорош, хоча б Біг Бобу дали.
Мгм.
Що?
Давай.
Пасік.
Ну бий! Бий! Прямим.
Ого, хітбокс. Ого, хітбокс. Пас. Воротар, пас. Хорош. Бляха, я не спів Біг Бобу дать пас.
Ну ні.
Дай пас! Біг Боб, давай!
Та як? Як ти мене вічно доганяєш? Ну давай.
Так це логічно. Якщо у тебе м'яч, то як мене догнати?
Він іздівається.
Так це, якщо ти не знав, то це бот воротар.
Та я в курсі.
<laughs>
Як він так файно ловить? У мене вопрос. Що це таке?
Міша, давай.
Це просто із блока.
Да, реально. Пас! Пас направо, пас направо! Пас, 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 пас.
Це CSGO Bound.
Бляха, та там не треба просто нажимати, тут там чуть-чуть
Ну хоча б.
Ну давай.
зажать.
Ну все рівно.
Хорош!
Ну даже бот ліпше його.
Ну хоча б, ну все рівно.
С. Біг Боб забив.
Мгм. Нарешті.
Ой.
Тупо в суху носить.
Я жорсткий. Та що це таке?
Пас, пас, пас! Давай, давай, давай.
Ну зараз ти з такої відстані береш.
Рональдо, Рональдо! Бляха.
Ой. Страшно було. Вибий м'яч ти.
Що він робить?
Він тупий. Куда він м'яч в дупу вибиває?
<laughs> А як ти ходиш?
Та бляха, даже не поняв, тільки що м'яч був. Як ти з такої, де хітбокс твої, чому ти звідси забрав м'яч?
В дупі.
Типа крутий мунвлаком ходить. Так я сказав.
Сейв, сейв, сейв!
Мені, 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 мені.
Я в дупу закинув. У, давай! Хорош, сюда! Уриваємо ренгі!
Ну чому у нас воротар такий дебіл?
Рональдо, Рональдо! Тому що ти лох. Не...
Бо я файніше тебе граю.
<laughs> Привичка пригати.
Ну, тут буквально все це я бою пас сам собі, автопас, воно м'яч наконець.
<laughs> Перший гол, да ну.
Да ти що?
Чому така музика говняна? <laughs>
Бо в нього стоїть.
Що це таке?